Каву.
Ладу.
Це зараз ми сидимо на самому верху львівської шоколадниці, так?
Я только Ну, что мы для всех взяли.
На львівській майстерні шоколаду ми сидимо. На...
С кофе,
Сейчас кофе.
Зверху.
очень вкусно.
Зверху. Тобто, ну, скажімо так, це такий курятничок наверху.
Може, хтось машину припаркував на криші.
От. І ми тут.
Ну, такое вкусное вообще чудо. Угу. Попробуй. В эти кулечки еще.
А вон на той вежі туди ми лазили наверх. О, аж на ту вежу аж туди.
Да.
Точно.
От.
Бігмак можна не сильно.
Того? Биг Мак. Ну, не
Що п'єш?
Пробуй первый.
Эспрессо, львівську каву.
М.
Американо.
А, ты еще я шоколад.
Це, у нас, це знаходиться львівська майстерня шоколаду. І ми знаходимося тут на самому верху.
На останньому поверху цієї майстерні.
Да. Даша, а, а в тебе що?
Латте.
Лате.
Ну и как, латте?
Андрій, в тебе?
Э,
Ти що п'єш, пробуєш?
Шоколад с молоком.
шок- шоколад.
З вершками.
Да, шоколад с молоком.
Да? Что да? Сколько?
А цей що вже напився?
Ой.
Не знаю, що йому подлили. Сказали, що кава з вершками.
<laughs> Щось у нього. це с-
Он попробовал одну конфету с ромом. Видать, хватило.
Попалась?
Ну дивися, вже він валяється. Тепер будеш носити вместо рюкзака.
Ложим в кулечек, да? Угу. И пока кушайте. Таня, ты говоришь, что бегемотик вкусный.
Очень вкусно, да.